Ракета Taurus – це результат співпраці Німеччини та Швеції. Її розробка розпочалася в 1994 році, а на озброєння вона була прийнята в 2004 році. Taurus може вражати цілі на відстані до 500 кілометрів, що робить її однією з найдальших ракет класу повітря-поверхня в Європі. Ракета оснащена інерційною системою навігації та GPS-приймачем, що забезпечує їй високу точність ураження цілей. Taurus може пролітати на дуже низьких висотах до 10 метрів над землею, що робить її складним для виявлення та збиття системами протиповітряної оборони. Різноманіття боєголовок. Ракета може оснащуватися різними типами боєголовок, включаючи фугасні, бронебійні та касетні. Одна ракета Taurus коштує близько 1,5 мільйона євро. До конкурентів Taurus належать американські ракети AGM-86 Storm Shadow та AGM-158 JASSM, а також французька ракета Scalp EG.